З бесід з високопосадовцями нашій редакції стало відомо, що відведення військ росіяни почали задовго до цієї кіновистави для російських телеглядачів. Військову техніку та боєздатні підрозділи замінили ким, ви б думали? Правильно, чмобіками. А те, що вдалося вивести під ударами хаймерсів і не кинути поспіхом, назвали маневром. Тобто зі Зміїного вони тікали через жест доброї волі. З Харківщини тікали на більш вигідні рубежі. А цього разу от здійснили маневр. Звісно, цю пісню «Гарну нову» одразу підхопили головні пропагандисти Р Ф. Маргарита Сімоньян навіть розкрила геніальний план російської армії щодо ганебного відходу на лівий берег. Виявляється, що усе це робилося для того, щоб повернутися до досягнення основної цілі так званої С В О – звільнення Донбасу.
Це ж було вже.